Чим відрізняється людина-щасливчик від людина нещасливчика, а точно так само людина успішна від людини неуспішної. Все відрізняє їх дуже просто. Є декілька основних положень, які відрізняють одну людину від іншого. Що ж відбувається? А відбувається дуже проста річ, яка називається робота. <laughs> Яка називається робота, яка називається працювати, яка називається робити. Я щодня стикаюся з людьми, я щодня розмовляю з людьми, і кожного разу я бачу таку одну, знаєте, закономірність. Я мрію, три крапки, ну, в кожного своя. Я мрію мати величезний бізнес, я мрію жити в іншій країні, в іншому континенті, я мрію стати чудовим там топ-менеджером, я хочу білий будиночок та з білим заборчиком, сім'ю і так далі. Тобто мрій насправді у нас дуже багато, що в результаті відбувається? А в результаті відбувається одна проста штука, що ми не досягаємо ніяких цієї мети. Секрет він насправді дуже простий. Секрет він полягає в тому, що в нас є декілька установок. У нас не одна установка, в нас їх дуже багато. Коли у вас щось не виходить чи щось не працює, і ви не знаєте, де це, однозначно якийсь завтик, якийсь заглюк. Ваша особиста внутрішній стопор чи гачок, за який зачепилися всі ваші ідеї, далі рухатись не можете. І основний і перший заглюк – це те, що нам хтось винен. Нам хтось щось винен. Нам батьки повинні були дати, тітка повинна була порекомендувати, сусід обов'язково повинен був до нас бути ввічливим, а через те, що він нам хамив, ми не змогли пробитись і так далі. Ми кожного разу шукаємо того, хто буде винен в наших невдачах. Це перше. Перше, що би я рекомендувала для того, щоб досягнути успіху, це те, щоб ви поставили перед собою мету і сказали, в тому, що я її не досягну, немає жодного винного. І відповідальність 100% взяти на себе. Не потрібно винуватити й себе, ви теж не винні, тому що певні способи та цілі досягнення мети інколи стоять поза вашим баченням, поза вашим можливістю баченням, і це нормально. Тому з'являються такі люди, як тренера, і повірте, за кожним успішним мільйонером і мільярдером стоїть собі коуч, стоїть собі тренер, який просто пліч-опліч з цією людиною працює і показує, де завтики, які людина не бачить. Цього не бачить ніхто, цього не бачать люди, які не бачать за собою.